А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну.
Також хочу важливий момент сказати з приводу валюти. Майте на увазі, що коли ви приїдете сюди з іноземною валютою, будь то долар чи то євро, ви не зможете на місці поміняти на норвежські крони. Для цього вам потрібно буде їхати в Осло. Які розцінки, якщо, до прикладу, ви без автомобіля? Якщо ви без автомобіля і захочете поїхати поміняти валюту, то в середньому розраховуйте, що білет на автобус буде коштувати в одну сторону в районі 245 крон. Таксі я дивився ціни в середньому по Uber це в районі 1800 крон в одну сторону, це взагалі космос ціна. І так, на цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!